Вітаю, друзі! Сьогодні 25 жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив», якого ви вже добре знаєте. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
І я попросив пана Олександра спробувати, ну, точніше, він точно це зробить, я більш ніж переконаний, а нам спробувати пояснити, щоб ми зрозуміли, що ж стоїть за заявами командувача, головнокомандувача, так буде правильно, Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі генерала Крістофера Каволі, який і минулого тижня, і цього тижня говорить про те, ну, минулого тижня він сказав, що російська армія на завершення війни буде сильнішою, ніж на початок війни. А буквально вчора з'явилось повідомлення про те, що він говорить, що попри значні втрати, які російська армія зазнала в Україні, Росія ще має військові підрозділи та ресурси, які вона може в подальшому залучити для участі у війні, і там перераховується, ну, в цьому виданні, в інтерв'ю його, низка позицій щодо авіації, там іншої військової техніки, яка може бути використана Росією в перспективі. Він каже, що потенціал ще дуже великий. Ну от хотілося б зрозуміти, наскільки він великий і наскільки варто сприймати, ну, як за правду, от як доконаний факт, все ж таки головнокомандувач сил США в Європі.
Ну, тут треба розуміти, що у будь-яких заявах завжди є дві сторони: це суто військова і суто політична.
Угу.
У випадку, коли ми говоримо про такі заяви, то є політична складова, це саме те, що військові намагаються привернути увагу політиків, які зараз занурилися саме в передвиборчу та безпосередньо вже виборчу цю агонію, яка відбувається в США, до проблематики загроз на європейській частині континенту, не тільки України, а й в перспективі Європи. І інколи для того, щоб привернути цю увагу, треба використовувати гіпертрофовані алгоритми. На жаль. Тобто, якщо ми говоримо про якусь реальну аналітику, ні. Тут треба привертати увагу людини, яка нічого не розуміється на танках, середньостатистично, який скаже, що там у Росії там є танки Т-62 або танки Т-90 чи танки Т-72, вони один від одного їх не будуть відрізняти, тому що вони у цьому нічого не розуміються. Треба якось більш масштабувати цей процес і робити ось такі акценти досить великі, потужні, такі максимально гіпертрофовані, щоб на них приверталась увага політиків, які в військовій справі нічого не розуміють. А з іншого боку, є інші моменти, які більш реалістичні. Коли пан Каволі говорить, що Росія може бути більш потужною через декілька років аніж на початку війни проти України, тут є два моменти. Вона може бути такою, знову ж таки, в першому випадку, якщо буде зупинено війну, і вона буде мати можливість відновлювати свій потенціал найближчими роками. Якщо ми говоримо ось 25 жовтня, сьогодні зупиняється активна фаза бойових дій. Інтенсивні бойові дії, вони припиняються. Тобто Росія має можливість відновлювати весь той потенціал, який залишився від Радянського Союзу, а також виробляти якусь продукцію військово-промислового комплексу, то дійсно вона буде через 2 роки більш потужною, аніж в 2022-му. Це правда? Ну, тобто логічно. Але вона буде менш потужною за технологічною та якісною компонентою. Ось нюанс, який криється саме в цих заявах. Окрім всього іншого, а якщо не буде зроблено цієї паузи, якщо не буде заморожено цей інтенсивний процес ведення бойових дій, тоді Російська Федерація буде розраховувати виключно той ресурс, який вона буде мати в своєму розпорядженні. Це військово-промисловий комплекс з нульовим циклом виробництва? Ні. Це виключно комплекс відновлення. Але відновлення вже знаходиться на межі. І тому виникає відповідне питання, що саме має пан Ковалєв в такому випадку, якщо ми говоримо про якийсь елемент, який ще не зазнав втрат. Флот, наприклад, як варіант. Якщо ми скажемо про флот, то так, Чорноморський флот, він зараз зменшився до рівня Чорноморської флотилії і, в принципі, навіть його можна назвати так. На сьогодні російський Чорноморський флот – це така собі човнова станція, не більше. Ось що таке за своїм функціоналом Чорноморський флот Російської Федерації в Чорному морі. Але якщо ми говоримо про Балтику, якщо ми говоримо про Тихоокеанську флот, якщо ми говоримо про Каспійську флотилію, то це потужний потенціал, який не зазнав серйозних втрат.
Угу.
І навіть в Середземному морі у Росії є відповідна присутність відповідного потенціалу. Тому тут вони не зазнали якихось критичних втрат. Якщо ми говоримо про російську стратегічну авіацію, та ж сама ситуація.
Так.
Дійсно було знищено за цей період і Ту-22М3, і Ту-95МС, але з урахуванням того, що навіть якщо ці компоненти, вони як елементи, до речі, ядерної триади, вони і не багаточисленні в комплекті російських сил, але тим не менш, їх було знищено не так багато, щоб Росія мала від цього якийсь дефіцит, якусь проблематику застосування цих повітряних компонент під час, ну, наприклад, нанесення масштабних ракетних ударів по території України з застосуванням крилатих ракет Х-101-555 або ракет Х-22-32 з Ту-22М3. І це не тільки одна з цих компонент, де вони ще не зазнали серйозних втрат. Оперативно-тактичні ракетні комплекси. Це найцікавіша позиція.
Угу.
Справа у тому, що за весь період повномасштабного вторгнення в Україну ми не маємо жодного верифікованого підтвердження знищення російського комплексу ОТРК «Іскандер-М», тобто пускових установок 9М723. Це також свій кластер, це своя категорія, де вони взагалі не зазнали втрат саме в цій категорії. Тому так, є дійсно насправді категорії, де в них мінімальні або нульові втрати, якщо говоримо саме про верифіковану категорію. З іншого боку, якщо загально оцінювати потужність та можливості російських окупаційних військ, то вони з кожним місяцем тільки зменшуються. І якби це було не так, то, мабуть, Російська Федерація, вона не зверталась до Північної Кореї за допомогою у вигляді вже не тільки боєприпасів та балістичних ракет, а навіть людського ресурсу.
Ну окей, якщо говорити тоді про Північну Корею, наскільки у них великий потенціал, наскільки буде готовим Кім Чен Ин передати, ну, достатню кількість тепер уже і військових для задоволення, ну, якихось там потреб Путіна. Я не знаю, які плани будує Путін, ми можемо лише здогадуватися. Ну, як мінімум, він говорить про звільнення, так він називає, територій, які внесені до Конституції Російської Федерації. Але це ще, ну, доволі багато треба буде їм і живої сили, і броньованої техніки, враховуючи те, що хоч вони і мають дійсно успіхи на сході України, але нині їх частково стримує, я так розумію, Курська область. Вона все-таки відбирає якісь там ресурси. Можливо, північно-корейські війська будуть направлено на Курщину і вивільнять там якихось 10, 20, 30, 40, 50 тисяч, ну я не знаю, да, скільки там. Але ж все ж таки це треба підкріпити і броньованою технікою, і іншими. От може Північна Корея задовольнити потребу Путіна на даному етапі, враховуючи те, що в них там ще є авіація, є якась техніка, вони щось можуть відновлювати. Що може Кім Чен Ин дати Путіну?
Ну, тут насправді все дуже просто. Треба просто ввімкнути калькулятор.
Угу.
А які саме області Росія, умовно кажучи, своєю зґвалтованою конституцією включила в свій склад зі складу України?
Угу.
Наприклад, це Запорізька, так?
Запорізька область – це ще і обласний центр Запоріжжя, велике місто, яке має розподілення на дві частини. Тобто ми говоримо, якщо говоримо про Запорізьку область, ми говоримо ще про ліво та правобережну, чи не так? Це ускладнює цей процес охоплення цієї території.
Так.
І якщо ми говоримо про Запоріжжя в форматі військової операції, то російським окупантам треба там зосередити десь приблизно 300-400 тисяч особового складу. 300-400 тисяч.
Угу.
Для того, щоб саме захопити цю територію. Ще не факт, що вони будуть мати у цьому успіх, тому що завжди є фактори. Я зараз говорю досить примітивними речами за військовою наукою, тобто, що потрібно.
Угу.
Це так само, як говорити, от за який час можуть захопити такий населений пункт, як Селидове, російські окупанти, Вугледар або Часів Яр. Ну, вони між собою дуже схожі за загальною площею.
Угу.
Але, тим не менш, Часів Яр тримає оборону вже більш ніж як рік, Селидове тримає оборону 2 місяці, Вугледар тримав оборону більш ніж як 2 роки. Здавалося б, дуже однакові показники за площею, між собою схожі, забудовою, там є рельєфно-ландшафтні якісь особливості, але тим не менш. Так само і з Запоріжжям. Є різні фактори, які будуть впливати. Я говорю за загальні, мінімальні потреби. 300-400 тисяч особового складу. Пхеньян може зараз дати Росії 300-400 тисяч ресурсу за урахування того, що група військ Дніпро, яка розміщується лівобережна Херсонщина та частина Запорізької області, це 120 тисяч. Відповідно, є у Пхеньяну 150 тисяч вільного людського ресурсу, щоб надати їм, щоб все це сконцентрувати на Запоріжжя. Немає.
Математично так. Ну чому?
Це ні, немає.
Математично так. Угу.
Немає. А чому? Не забуваємо, Пхеньян – це країна, Північна Корея – це країна, яка також знаходиться в залежності від параної Кім Чен Ина, що кожної хвилини, кожної миті можуть хтось розпочати масштабні бойові дії проти Північної Кореї з напрямку Південної Кореї, з напрямку там Японії, коаліція, Австралія, США, і вони розпочнуть усі бойові дії, і їм буде не вистачати ресурсу.
Угу.
Вони це також прораховують.
Тому ні. Херсон, Херсонщина, Херсонська область, вона внесена в російську конституцію зґвалтовану неодноразово? Так, внесена. Але тут ще гірша ситуація, аніж з Запорізькою областю. Тому що Дніпро, саме щоб форсувати Дніпро на правий берег, потрібно ще більше ресурсу. Не просто 300-400 тисяч особового складу. Тобто група військ Дніпро, яка повинна бути кількісно 120 тисяч, розподілена на два напрямки, по яким потрібно загально кількісно від 600 до 800 тисяч, а можливо навіть мільйон особового складу для того, щоб провести наступальну операцію з захопленням як обласного центру, так і загально всієї області.
Угу.
У Росії є цей мільйон? Ні. Північна Корея дасть цей мільйон Росії? Ні. Найближчим часом, ну, це точно не реалізуємо. Тому, в принципі, ось такі теорії ні. Вони не можуть бути реалізованими, ну, рік, 2 роки, 3 роки. А є ще, до речі, Донецька область. Є ще Донецька область, де російські окупанти намагаються захопити великою кількістю сил та засобів на Покровсько-Кураховському напрямку відповідний відтинок. Саме цей плацдарм. Їм це не вдається вже майже рік після того, як вони розпочали в жовтні 2023-го наступ на Авдіївку.
Угу.
Хоча вони там сконцентрували загальну кількість більш ніж 100 тисяч особового складу, найбільш боєздатних підрозділів групи військ «Південь» та групи військ «Центр». Найбільш боєздатні окремі мотострілецькі бригади зі складу 20, зі складу 2-ї, 41-ї загальновійськової армії, 90-ї танкової дивізії і так далі. Оце все сконцентровано саме там. Результат. Просувається досить повільно. Якщо мислити саме військовими термінами просування в таких межах, таких територій, таких відстань і з використанням такої кількості сил та засобів. Тому ні, я думаю, що це не буде мати якогось критичного впливу, особливо, що, по-перше, Північна Корея, вона не надасть мільйон особового складу Путіну у будь-якому разі. А те, що вона надасть, ну це ми зараз говоримо, якщо по заявам Кирила Буданова, голови ГУР МО України, то це десь приблизно 11 тисяч.
Угу.
Якщо говорити про розвідку Південної Кореї, це до 12 тисяч. Ну, тобто, в принципі, цифри дуже схожі між собою. Тобто інформація, вона між собою корелюється. 11-12 тисяч – це не повна дивізія, це не повний армійський корпус за рахунком На сьогодні російських формувань, сучасних російських формувань, не досформований армійський корпус, назовемо це так.
Угу.
Вони не зможуть зробити якогось масштабного впливу на територію України, прориву лінії оборони, але окремо взято, якщо їх сконцентрувати по якійсь локації, по якомусь напрямку, то дійсно це може бути серйозною проблемою. Якщо вони будуть як розподілені по всій лінії боєзіткнення по різним плацдармам, то тоді це буде ефект значно менший.
Тоді в мене таке запитання. А скільки теоретично може Північна Корея направити, от максимально, на вашу думку, військових до Росії?
Мені здається, що Північна Корея зараз виконує такий буферний собі формат постачання людського ресурсу до Росії, тому що в 25-му році Росія повинна буде перейти повноцінно в такий використовувати елемент маршових батальйонів.
Угу.
Тобто Росія, вона перетворюється, російська армія, вона перетворюється в такий великий масштабний маршовий батальйон. Що таке маршовий батальйон для розуміння людей, які, ну, не знаю, що не розуміються на формуваннях? Усі бачили радянські, старі радянські фільми про Другу світову війну. Усі, мабуть, запам'ятали такий елемент, який дуже часто зустрічався в радянських фільмах. Це коли великі колони йдуть на фронт.
Так.
От колони, колони йдуть, люди йдуть, от саме військові і так далі. А як багато танків ви там бачили в цих фільмах? Як багато артилерії бачили в цих колонах, як багато бачили чогось іншого?
Угу.
Бачили тільки полуторки, які перевозили офіцерів. Все, маса, людська маса. Оце маршовий батальйон, це розуміння. Це батальйон, це 800 особового складу, які повинні мати, згідно з штатною комплектацією батальйонно-тактичної групи, 11 танків, 33 бойові броньовані машини, 12 елементів ствольної або реактивної артилерії і так далі, засоби протиповітряної оборони, засоби РЕБ, мінометні підрозділи.
Угу. Угу.
Ні, всього цього не буде. Це буде 800 тушок.
Ну окей, пане Олександре, а для чого тоді це все? Ми ж так розуміємо, що...
Вони не готові закінчувати війну.
Вони хочуть воювати далі.
Так це їм не допоможе. Ви кажете, що це їм не допоможе.
Вони не будуть зупинятися, от у тому то і справа. Вони будуть продовжувати воювати в 2025 році людьми.
Угу.
Банально. Вони замінюють людей, саме вони замінюють техніку людьми. Чому Путін надав наказ про збільшення своєї армії на 180 тисяч, 1,5 мільйони з початку 25-го року? А потім, чи не буде цього збільшення в травні 25-го, чи червні 25-го і так далі?
Угу.
Путін підписав наказ про збільшення саме строковиків до 133 тисяч. Строкова служба зараз з осени в Росії – це 133 тисячі саме призовників, яких вони на строкову службу призивають. Вони продовжують набирати кожного місяця мобілізаційною системою 35-40 тисяч мобілізованих.
Ну, це якраз таки ми знищуємо, так.
Вони в 2025 році будуть підвищувати рівень заохочування, фінансового заохочування разовою виплатою до 5 мільйонів.
Угу.
Ми побачимо ці 5 мільйонів разової виплати за підписання контракту з Міністерством оборони Російської Федерації. Їм не вистачає техніки, але вони будуть воювати людьми. В них є цей ресурс. Але тимчасово, допоки вони не вийшли на ці параметри, вони будуть використовувати потенціал, ну, наприклад, тієї ж самої Північної Кореї настільки, наскільки вона може це надати.
Угу. Ну, пане Олександре, але ж 10 тисяч вони ж погоди не зроблять на фронті зовсім.
Не зроблять.
Ну, за великим рахунком. Тому я і запитую, для чого цей весь, ну, цирк, я по-іншому це назвати не можу. А можливо, їх зовсім нема, цих військ на території Росії чи України?
Ні, вони є, вони з'являться, ми побачимо дуже швидко ці 200, 300, а також у вигляді добрива для нашого чорнозему, але тим не менш, вони є і вони будуть.
Угу.
Це невелика кількість. Я не думаю, що це буде мільйон. Я не думаю, що це буде 500 тисяч. 100 тисяч, ну, це таке питання, воно дискусійне, ми можемо про це говорити, але мені здається, що оця хвиля 12 тисяч, про які говорять південно-корейські розвідники, та про які 11 тисяч, про які говорить Кирило Буданов, це, в принципі, та кількість, яка дійсно може бути першою хвилею.
Угу.
Після першої хвилі може бути друга та третя. Тобто 30-50 тисяч – це саме той потенціал, який дійсно Північна Корея може передати Російській Федерації, при цьому вони не будуть мати якогось критичного впливу на свою обороноздатність.
Угу.
Це так само, як передати 3, 5, 8 мільйонів боєприпасів і не мати критичного впливу на свою боєздатність. Чому? Тому що, якщо ми говоримо про боєздатність, Північна Корея, вона не воювала ні з ким Ну, мабуть, вже 70 років, якщо я не помиляюсь.
Да, з 53-го року, так.
70 років не було активної фази бойових дій, масштабних бойових дій. За ці 70 років вони накопичили величезний потенціал боєприпасів від Радянського Союзу, від Китаю, від власного виробництва, від Ірану, від інших країн-вигнанець, які їм допомагали. І вони можуть їм розпоряджатися. Так само і з людським ресурсом. А в Північній Кореї, в принципі, тут дуже цікавий ось який момент.
Угу.
Справа у тому, що ми дуже мало знаємо про Північну Корею. Дуже мало.
Так.
У тому то і проблема. Ми про Іран знаємо набагато більше, аніж про Північну Корею. У нас з Іраном більш ґрунтовні дипломатичні стосунки та навіть контакти з опозицією, це дуже цікаво, з іранською опозицією і іранськими різними, скажімо так, сферами впливу, політичними і не тільки політичними, аніж Північна Корея. Північна Корея для нас була не просто закрита країна усі ці роки, вона була не цікава. Вона нам була взагалі не цікава. Тільки зараз ми починаємо приділяти їй увагу, і все ж таки нам потрібна у цьому допомога.
Угу.
Але найголовніше те, що в Північній Кореї також є свої важелі впливу. Є Кім Чен Ин, ну, ми його всі знаємо. Але окрім Кім Чен Ина є його брати зненацька, є його сестра, яка претендувала, коли він захворів, досить серйозно захворів, вона претендувала на посаду вже на місці Кім Чен Ина.
Угу.
Але Кім Чен Ин, він виздоровів, у нього все добре зараз з здоров'ям, але він готує свою доньку саме до того, щоб вона займала його посаду. Тобто є внутрішні елементи, і це тільки та поверхня, про яку ми можемо говорити.
Угу. Тобто ви допускаєте трансформації в самій Північній Кореї якісь, да, внутрішні?
В Північній Кореї та ж сама гра престолів відбувається, як і в будь-якому іншому тоталітарному режимі, диктатурі.
Угу.
Ми про неї просто дуже мало знаємо. Ми знаємо якісь елементи, які можемо, ну, про які можемо говорити. Більше знають в Південній Кореї насправді. І саме південно-корейські спецслужби, які є фахівцями з питань Північної Кореї, вони можуть нам допомогти, щоб зрозуміти, як впливати на все це безпосередньо.
Угу. На завершення хотів би, щоб ви прокоментували тоді заяву Лукашенка, який сказав, ну ніколи Путін не буде використовувати північно-корейські війська в Україні, тому що тут буде НАТО.
Ну, Лукашенко – це Лукашенко. Лукашенко, він дуже хитрий політик, хоча все ж таки я його б охарактеризував як кишенькову мавпочку Путіна. Він кишенькова мавпочка Путіна і, в принципі, все.
Угу.
Завелика, трошки така, так, на анаболіках, але все ж таки це мавпочка. Він говорить дійсно інколи дуже важливі речі, на які треба звертати увагу. Але північно-корейські військові, вони є на території Російської Федерації, вони будуть на території України.
Угу.
От, в принципі, і все. Це так само, як сприймати заяву Лукашенко щодо того, я не можу собі уявити, що Білорусь, вона буде приймати участь у війні проти України.
Угу.
Тобто, коли Білорусь надає свою територію для російських військ, які атакують територію України, а це взагалі не участь у війні з позиції Лукашенка.
Він не знав, він ніякого дозволу не давав, його не посвятили в це питання.
Так, він був не у курсах, він перепив молочки і тому не розумів, що відбувається.
Да.
Так,
Ракети теж не прилітали з території Білорусі, він не знав.
ну а зараз на територію Білорусі прилітають шахеди.
Ну так.
Російські, до речі, російсько-іранські, дружні.
Угу.
Це дружні шахеди, які трошки загубилися в координатах.
Угу. Угу.
І саме тому і північно-корейські оці заяви щодо північно-корейських військових, це виключно заяви Лукашенка, який намагається продовжувати якось маніпулювати і демонструвати таку собі абстрагованість від загальної ситуації, яка відбувається. Але треба визнати найголовніше.
Угу.
Північно-корейські військові, вони вже є на території Російської Федерації. Вони будуть приймати участь в бойових діях проти українських військ. І це неважливо, де саме.
Угу.
Почнуть вони, можливо, я не виключаю, саме з Курської області, але продовжать територію України.
Угу.
У Північної Кореї є достатньо ресурсу, щоб відправити до Російської Федерації декілька хвиль таких армійських корпусів. Чому? Тому що тільки на кордоні між Північною Кореєю та Росією знаходиться 4 піхотних корпуси. В них дуже цікава така,
А скільки це в кількості?
це до 200 тисяч.
Ух ти, це багато.
І тому вони можуть використовувати саме цей ресурс для найбільш близького плеча підвозу логістики до Росії.
Угу.
Не всі, звісно ж, не всі, ну ми розуміємо, не всі. Але в них 4 піхотних корпуси на кордоні з Росією. Це 8, 9, 10, 11.
Якщо з кожного з них буде відправлено до Росії кожного місяця хоча б по армійському корпусу згідно з російською градацією цих формувань, то це знову ж таки в середньому від 10 до 15 тисяч особового складу. Тому до початку 2025 року вони цілком можуть компенсувати їм втрати на станом на листопад, станом на грудень і станом на січень 2025 року. На жаль.
Ну, тепер так, погоджуюсь, на жаль, так, така сумна поки що реальність, але найголовніше, щоб нам було чим ліквідовувати ці корпуси в Україні, тому що ЗСУ показують вправність і ефективність використання і західної зброї, і української зброї, і навіть південно-корейської. Якщо в нас буде, то, я думаю, ми покажемо, як нею користуватися і знищувати ворогів і Південної Кореї в тому числі. Я, звісно, хотів би продовжувати цю цікаву дискусію, тому що ще маю низку запитань, але розуміючи, щоб не обтяжувати глядача тривалістю розмови, сподіваюся, що ми продовжимо це наступного разу з вами обов'язково на цьому майданчику. А нині, пане Олександре, я вам щиро дякую від усіх наших глядачів, що ви сьогодні були з нами, пояснили оці тонкі поки що моменти спроможності російської армії, співпраці з Північною Кореєю, заяви Лукашенка, ну, за яким, як на мене, варто таки слідкувати. Ну, це така моя особиста думка. Я нині вам говорю дякую. Будь ласка, всі, хто нас дивився, підпишіться на наш канал, хто цього не зробив, і напишіть, будь ласка, власне, що ви думаєте про аналіз пана Олександра стосовно піднятих питань. Спасибі вам.
Дякую вам.